Коломийський художник Василь Андрушко представив персональну виставку у Києві. Його роботи розмістили в Центральному будинку художника. Це вже не перша столична експозиція коломийського митця. Правда, цього разу Андрушко постав у дещо іншій іпостасі. Зараз художник разом зі своїми роботами вдома у Коломиї.
Перед столичними поціновувачами мистецтва Василь Андрушко постав як маляр. На осуд киян він представив свою найновішу серію робіт. Вона значно відрізняється від попередніх творінь художника.
Це якби е, підсумок е, певного періоду життя. Бо оскільки йде ювілей, і ну, ніби хотілося зафіксуватись, тим більше є з чим я е, повізнув практично половину того, що є. Незважаючи на те, що багато розійшлося. Ну, в тому сенсі десь продалось, десь подарувалося і все таке.
Андрушко звертається до різних матеріалів і технік. Його роботам притаманні інтенсивні та цілеспрямовані пошуки нових форм осмислення дійсності. Творчий стиль дещо абстрактний, але не безпредметний. Художник вдумливо звертається до національної культурної спадщини і тонко поєднує її з релігійною тематикою. Кожен створений ним образ самостійний і неповторний. Варто відзначити і насичену кольорову гаму робіт.
Є внутрішня потреба просто творити. Ти ніби приречений на це. Якісь появились нові, ну, мовно кажучи, грані. І їх хотілося десь е, донести, ну, до глядача, скажімо, для споживача там, об'єктів мистецтва.
Художник і скульптор давно відомий цілою низкою живописних та монументальних робіт, а ще участю в закордонних виставках. Також Василь Андрушко пише і публікує поезії, є навіть лауреатом міської премії імені Тараса Мельничука. Проте образотворче мистецтво залишається на першому місці.
Є декілька ідей, які вже, е, ну, скажімо, я, ну, там ескіз є якийсь, який треба доробити, там є і ідеї скульптури. Найближчим часом я почну одну роботу. То наразі для мене тільки, для внутрішнього користування.
Весною Андрушкові виповниться шістдесят років. На ювілей художник обіцяє потішити земляків персональною виставкою у Коломиї. Тому зараз всі сили віддає підготовці до мистецької імпрези.